Дім, періодично вилазять в пресу якісь твої ці заголовки. Я розумію, що це може журналіста насправді там просто притягувати емоційно. Ну ніби там у вас там відновлюються стосунки знову з Ірою Білик чи ще щось. Це ви накручуєте цю історію? Чи дійсно воно так періодично, що у вас там ідуть хвилі, коли хочеться...
Чи їм писати нема що?
Чи це їм нічого робити?
Ні, це їм нічого робити. У нас була вистава «Шафа» у Празі, і Ірина прилетіла на виставу, вона не бачила шафу. І ми зустрілись в кафе, вона мене зустрічала з автобуса, я їхав двоє суток. Вона зустрічала мене з келихом просека, ми обійнялись, хтось фоткав, якісь папараці, і пішли плітки. Ми друзі, в нас сексу немає вже давно.
Навіть по-дружньому?
Ні, нема, Валя.
Дякую.
Нема.
Дякую. Нам не вистачало цитувань вихідного 2.0. Сексу немає між Дімою і Іриною.
Немає. Ні, ми друзі і все.
А як ви відновили спілкування?
Коли розбите серце, от треба дати йому відпочити. 5 років. У мене 5 років. І потім я кажу, окей, друзі, я тебе прощаю, ти мене прощаєш,
5 років.
А ви...
в тебе своє життя, в мене своє. Добре?
Я, господи.
Емоції, актори.
А Іра за межами сцени емоційна чи теж...
Ні, вона дуже спокійна, вона така домашня, вона котлетки жари, вона борщі вари, вона
Та ладно.
Це...
компоти. Ну
То це ж
Та
я
ідеально, дивись.
ладно.
просинався в 12, вона в 7:30, вона драїла поли.
Та ладно.
Я говорю, навіщо? Прийде додому хозяйка, вона все помоє. Ні, Діма, треба, щоб в мене було чисто, хірургія. Я встав в 12, борщ, котлетки, салати, компоти, дитинка вже позавтракала. Ні, вона дуже гарна мама, дуже.
А що ви, які причини були ваших сварок?
Що тоді не
Що тобі,
Та, що ти хотів
вистачало?
Ну,
Діма, що тобі не так?
ще?
ревності, я ревнував до бетону, до бетону. Розумієш, Валя? Ну навіщо жити з таким ідіотом?
Це ти правий, да.
Ревнував. Квіти викидував фанатів.
Я десь теж її розумію, чесно кажучи.
Але добре, що прийшло усвідомлення, оце усвідомлення потім, ну хоча б через 5 років.
Що?
І зараз, після отаких скандалів італійської емоційної родини, можна бути друзями і лишатися друзями.
А знаєте, що вона мені казала по секрету?
Я. Ну.
Каже, Колядеша, я так хочу, коли я буду одинока, щоб ти до мене...
Ходив.
Отак, смішно. Я, а чо? Ми ж з тобою розлучені. Мені так подобалося. Це. Колишні, вони є колишні. Можна дружити, можна пити чай, каву, але чашку ти не склеїш, вона розбита була. Ну окей, ти склеїла її клеєм. Не можна повертатися у старі стосунки, но тільки нове життя.
Ну і які ти тоді помилки не робив?
Бо це такий... А?
Ну от якщо там аналізувати, які ти помилки не робив, які б ти не хотів повторювати в нових стосунках?
Ну, я дуже ревнивий, я клеїв її всю косметику.
Що значить клеїв?
Що за клей?
Я брав там...
Суперклеєм?
Так, це було дуже весело. Я брав пудру, відкривав, суперклей мазав, закривав пудрочку, брав парфуми.
А на що? Ну. Нащо?
Ну, больний був, дурний.
Ні.
Парфуми брав, кришечку відкривав, суперклеєм намазував, закривав кришечку.
Так, а в чому ревність?
Тіньки. Ну, отака злість була.
Це просто злість так треба було випускати пару, так би мовити.
Або може, щоб не користувалася, щоб ніхто інший не задивлявся.
Отака злість була. Потім я же викидував диван з 13-го поверху на Оболоні. Це ж я.
Тут ти сильний.
Ну, він був такий пластмасовий. Але це ж було. Ну, я різав її костюми концертні.
Окей. І в який момент наступає оце усвідомлення того, що так, стоп.
Ні, коли вона визвала поліцію і приїхало 19 пацанів,
Щось так.
Взять автографи?
зв'язали мене і пов'язали в в'язницю.
Та ні.
Було таке.
А чо 19?
А 18 не зупинить.
19, я так, 1, 2, 3, 4, 19.
Ні, це що Діма вигадує.
Та ні.
Ні.
Ні, правда.
Та чо? Ні, ну він, дивися, він хлопець.
Я був дурний, Валь, королевська кров.
А зараз, коли ти кажеш, от заспокоївся, прийняв, ще щось, хочеться будувати нові стосунки?
Хочеться дуже, нема вже з ким.
Ну та ти ще.
Як це нема з ким?
Я ходжу на побачення щось, мені здається, що я старий вже.
Не вставляю, як то кажуть. Які б стосунки ти хотів мати зараз? От опиши їх.
Ну гарні, ну які.
Ну, мабуть, не з артисткою.
Не з артисткою.
Ні, мабуть, не з артисткою.
Яка вона, та ідеальна друга половинка?
Мені подобаються білявки, але чорнявенькі, як ти, Кармен, теж.
Ні, ну то я зайнята вже.
Ну, мені подобаються білявки, бо в мене мама була білявка, і Ірина, і Олена.
<laughs> Білявки.
Мені подобаються білявки.
Білявка.
Кароль.
Мені...
А по характеру?
Кароль.
Щоб вона улибалась, була весела, щоб була
Не артистку.
А, не артист.
Така фея.
красива. Така золушка.
Тобто, щоб робила, мила, перебирала.
Та. Перебирала. Та.
Ні, готую я сам.
Та.
Прасує машинка, поли мию я сам.
Фу. А що Золушка?
Правда.
Що це за...
Ну, щоб вона була така молоденька, красивенька.
Окей, з віком уже приблизно визначилися. А сфера діяльності, хто вона має бути? Людина, яка там працює, чи заробляє, чи яка завжди, завжди поруч?
Мені подобаються жінки, котрі працюють.
Працююча.
Ну, правда. Ну, це ж інтересно, що ти вдома сидиш.
Так.
Ти коли будеш вдома?
Тобто працююча, але не артистка.
І 18 років. Ну, поки що я так бачу.
Ні, ну то зовсім фея.
І світленька.
Ні, ну,
Що?
Скільки років?
30.
30.
30.
Значить, 30-річна білявка, працююча 30-річна білявка,
Зараз, ти анкету складай, анкету складай.
Так.
яка? Що ж?
Яка що?
Ну, така TikTok baby. TikTok baby, TikTok baby, танці у-ля-ля.
TikTok baby. TikTok baby. Та.
Так,
30 років
TikTok baby, TikTok
почекай,
TikTok
baby.
почекай.
baby?
Ти сказав не артистка, а TikTok Baby це вже артистка.
На. Ну, я вже думаю, може, артистка теж гарна.
А, вже помінялося.
А, яка ти постійна.
Я зрозумів, тут
Короче, пишіть.
Може, і артистка.
неможливо.
Дивіться.
Якась молоденька.
Чуть-чуть артистка.
Дивіться.
Вже в коментарях пишуть, де ви, самотні дівчата?
Дивіться.
Самотні
Ні.
О, мені подобається Тіна Кароль, до речі.
дівчата, пишіть Дімі.
Я ж казав! Я зразу сказав!
Взагалі, я люблю, коли жінка, знаєш, я підкаблучник, так? Підкаблучник.
Так, є таке.
Я люблю, коли жінка головна.
Бо мені здається, жінка все рухає, рухає світ.
Дивись, тоді тобі треба галичанку.
Галичанку треба.
Галичанку, так.
Галичанку треба.
Галичанку і підходить.
Вона смачно готує.
100%. Бачиш, Саша навіть не говорить іноді.
Смачно.
Я коли Галичанка.
В тебе жінка є, так? Да? Галичанка жінка? А
Галичанка, так.
Правда підходить?
як звати?
Галина.
Ну, це одне і перше ім'я.
Галина.
То як ти визначив?
Перше, це перше.
Але серед галичанок мало блондинок.
Ні, чого, нормально.
Ні?
Ну, блондин.
А ми перекрасимо її.
Ну, Фреймут, Фреймут.
Що?
Фреймут,
Фреймут.
Фреймут!
Фреймут!
Фреймут. Вона галичанка, блондинка.
Мені здається, вихідний 2.0 перетворюється в 5 побачень Діми Коляденка.
Ну мені.